Хей, привіт, привіт, привіт. Нарешті до мене забігли два чудових мужчини. Ну, вже не хлопці, а мужчини.
Угу.
Це Gorim і Scoof, привіт!
Привіт, привіт!
Привіт, привіт.
Так, Scoof, ану трошки ближче до мікрофончика.
Привіт, привіт, привіт.
О, ану ще раз скажи.
Привіт, привіт.
Він просто по-скуфськи підходить до
По-скуфськи.
Так, Gorim, я тебе рада бачити. Ти до нас вже не раз приходив, приходиш постійно туточки, тамочки.
навзаєм. І ще прийду.
І прийдеш, не сумніваємось. Слухай, значить, ти привів сьогодні свого <laughs> Скуфа.
Карманного скуфа.
Так, це не мій батя, якщо що.
Батя робить?
Так, чекай, чекай. По-перше, значить, хто ще не бачив наші анонси, ми сьогодні презентуємо новий проект, який, творцем якого є Gorim.
Так.
Значить, розповідай. У нас є Scoof. Хто це, що це і взагалі, як він з'явився?
Це я.
Так, це оцей мужчинчик. <laughs>
Ну, Льоха, в принципі, він такий, це Льоха, його звати.
Угу.
От, він просто такий персонаж, ну, ми з ним дружимо, він піаніст професійний і працює у багатьох, ну, <laughs> у багатьох людей, артистів.
Піаністів. Коротше, ви познайомились в музиці.
І так, ми познайомились в музиці, він просто такий персонаж, якщо ви слухаєте радіо і ось ви уявляєте собі такого великого, мощного мужчину, дядьку, так, то це якраз Льоха.
Дядьку, дядьку.
Льоха, скажи нам щось.
Батя робить, а я ні.
Та що ж ти такий тихенький?
Льошко треба...
Я не знаю, я близько вже кажу. Раз, раз, раз.
О,
Оп, оп.
О.
накрутила, накрутила. Розкажи, як тобі взагалі, ну, я зрозуміла, що ви познайомилися в музиці, людина, яка грає, на, як кажуть, у нас на піаніно.
Угу. Угу. Ну, тут не тільки в нас кажуть, а ще й у всьому світі.
Дивись, у вас створився проект Scoof. А чого саме Scoof? От, ні, ну, дехто знає, що це, а дехто ні.
Так.
Давай ми пояснимо, що це взагалі за слово таке.
Угу. Льошка, поясни.
Scoof — це такий чоловік
<laughs> За 30.
за 30, віком за 30,
Середнього віку?
Так.
середнього віку такий, який любить полінуватися, пиво, посидіти, подивитися телевізор.
Пиво.
В нашому випадку ми сидимо, дивимося в комп'ютер, в звукову карту, в звукові монітори і робимо музику. Ми такі трошки Scoof, але з таким музичним напрямком.
Тобто це такий мемний, більш мемний персонаж, скажімо так.
Так.
Ага, я поняла.
Саме персонаж.
Коротше, Gorim вирішив заробити на людині гроші.
Так, ну.
<laughs> Що ти скажеш? Так, давайте тоді ми послухаємо ваш тречок. Це, до речі, не перший, я вже бачила, чула, не перший трек. Як він називається? Оцей.
Кафе у Василя.
«Кафе у Василя». Ну, давайте ми зараз послухаємо, а потім про цей трек ми з вами ще поговоримо. Угу.
Угу.
Вау, оце отут ви дали жару, хлопці. Я вас вітаю з прем'єрою на Happy Radio.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Я кайфанула.
Ну, ми навіть бачили, як ти танцювала.
<laughs> Я тут
Да, так.
Мала!
зажгла.
<laughs>
Чуєте, а чого ви там не співали «Мала, працюй»? Якось дуже, дуже по-скуфськи, мені здається, було б.
Ні?
Ну,
Пахай,
Непогано, непогано.
непогано, непогано.
працюй.
Це...
<laughs> Мала працюй.
З вас 5 гривень <laughs> за ідею.
Окей.
Так, це ваш вже третій трек. Третій.
Четвертий.
Його четвертий трек.
Четвертий.
Scoof.
Так.
А які були Ну, я про тебе знаю, Gorim.
Scoof, так. А мій, я навіть не знаю.
В тебе там мільйон треків.
Да. Сумісний, так. Сумісний трек — це наш перший,
І всі...
Сумісний перший.
і планується ще.
Так, і планується ще.
Розкажіть про тих три, які були перед тим.
Перший трек називається «Батя робить».
А я ні. До речі, я думаю, ви бачили ці меми вже, батя
Угу.
Так.
робить, а і так. Якщо не бачили, то шукайте.
Якщо хтось бачив, чув, так, по радіо навряд ли його
Ну,
Ну, а що ж.
запустять.
100 баксів і поставимо.
«Батя робить». Так. Ще трек під назвою «Шашель».
Шашель? А, про шашлики, оце, до
Шашель.
Так.
речі, теж. Я бачила, як ви жарили шашлики на гаражах.
Так.
Так, саме так.
Ех, жиза, ну, так.
Так, і «Ням-ням баси» називається трек.
Ням-ням баси.
Так.
Так.
Ану, наспівайте.
Ням-ням баси.
Ням-ням баси. Ням-ням-ням-ням баси.
Ням-ням-ням-ням баси.
Хочеш ковбаси?
Ням-ням баси. <laughs> Ням-ням-ням-ням баси. Там більше немає слів, тільки ці.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, просто ням-ням баси. Такий джихаус такий танцювальний.
<laughs> Так.
І кліпчик знятий такий легенький з дівчатами.
Так, а зараз ми просто вирішили трошки змінити напрям, бо, здається, ну, не дуже заходить все-таки електронний напрям.
І ви вирішили по старінки, щоб це було, от, типу, звучало як...
Ну, ретро, так.
Ближче до людей.
Так, для старих людей,
До яких? До старих?
Для старих людей, для.
або для людей, які колись були маленькими, і їх люди, ну, їх батьки слухали таку музику, може, це якось, ну, так.
Стали дорослими. Ну ладно, всі ми тут такі міленіали, да? <laughs> Що це я тут виділююся, сама <laughs> самі подобається. Хлопці, а ви от Scoof вибирали між якими іменами? От саме ім'я Scoof.
Між Scoof і Scoof.
Між Scoof і Scoof, так.
Так, <laughs> тут просто
Тут не було ніяких варіантів.
виборів просто сказали Scoof і все так. І
Тобто ви хочете сказати, що ви знаєте добре оцей от сленг молодіжний?
Ну, звичайно, ми ж молоді.
Ага. Ну, давайте тоді з вами...
Ну, не гурт, звичайно, але...
не гурт, да.
Не гурт, але молоді.
Так.
Давайте тоді з вами пограємо в гру. Я вам буду слово молодіжне, новітнє.
Давайте. Давайте. Масло, сасло, давайте.
Не знаю.
Ми все знаємо.
А ви мені переклад. Якщо ні, получаєте щелбан. Нормально?
Ой, непогано.
Окей, да. Угу.
Не від мене, а я що там, мій щелбан вам? А я щось придумаю. Коротше, готові?
Так.
Поїхали. Крінж.
Це погано, дуже так, нестерпно.
Ну, це... Ні, не нестерпно, це смішно і...
Типу стрьомно якось.
Ні, ну да.
Якось, типа, крінж, це крінж, вони кажуть.
Ну, ладно, окей, правильно. Сігма. Хто такий Сігма?
Сігма...
Сігма — це, типу, такий, ну, який, хлопець, який, типу, краще всіх, він такий самий, типу, класний, він такий, кажуть, о, він Сігма.
Хлопець.
Окей, а хто такий Based?
Based.
Угу.
Оу.
Не знаю, знаю тільки бейстрюк.
Based — це, мабуть, базований, якщо перекласти на англійську мову based, то, типу, це базовий based, чи, типу, базовий мінімум, який в нього є, він підходить. Ні? Неправильно.
Неправильно, неправильно.
Ні?
Це та людина, яка висловлюється чесно.
Побачите?
Хто такий Rizz?
Ага, ух ти.
Rizz?
Rizz?
Угу.
Уізерспун. Я не знаю.
<laughs> Ні, не віз, а rizz.
Я не знаю навіть.
Rizz.
Не знаєте? Людина, яка вміє легко фліртувати і зачаровувати інших.
Вау.
Окей, давайте ще одне. NPC.
А, ну це в грі.
Ні, не в грі, а от за сленгом молодіжним, як це? Хто це?
А, людина, яка поводить себе як в комп'ютерній грі.
Як бот.
Так, як бот.
Як бот. Правильно, нічого собі. Що таке slay?
Slay це. <laughs> Це я не знаю, як це пояснити. Це, типу, коли ти на вайбі. <laughs> Ну, типу так, типу так.
Коли ти робиш щось класно, да? Ну, ладно, давайте ще одне. Так, я виберу зараз. Що таке bet?
Bad.
Да, це от слово bet, типа не значення, а от іменно слово в них. Вони кажуть bet. Ну, типа, що це означає?
Не знаю, може, погано.
<laughs> Ну, ще раз.
<laughs> Вчителька англійською казала погано.
<laughs> Bet.
Ні. Вони кажуть bet.
Bad boys.
Це означає домовились. Домовились, згоден, окей.
А, I bet with...
А bet це типу як ставка має
А, ти, bet. I bet with it.
Bet, т.
Bad with it.
Ой, все, не виділитесь.
Yes.
<laughs> Не виділитесь.
Ага.
Програли ви всі.
Окей.
Трошки, трошки, да.
Вам світять щелбани.
Ой.
Так, ну, значить, розповідайте, що у вас далі в кар'єрі чекається, і ми вас чекаємо ще, послухаємо ще потім тречок, а поки чекаємо від вас.
Далі йде ще один фіт під назвою "Сумний Новий рік".
А, спільний. О, розкажіть. Бо я не люблю сумні нові роки, а пісня сподобається, мабуть.
Ну, ніхто не любить, але так складаються обставини, що, мені здається, така пісня, я не знаю, чи буде.
Пісня буде весела, ні?
Вона буде звучати весело, але не про веселі речі. Тобто вона про правду життя і про те, що накипіло, вона буде.
Вона про правду життя.
Вона така більш політично, така, соціально-політична така, так буде.
Соціально, життєва.
Ладно, замість планів на майбутнє вас, знаєте, що вас запитаю? Скільки, якщо вас запросити на корпоратив новорічний, скільки буде коштувати? <laughs>
Ну, давайте.
Це до продюсера.
Так, давайте до продюсера. Напишу в коментарях.
Ага. О, в яких коментарях?
<laughs> Відповів в Директ.
<laughs>
Так, в тебе 20 секунд, давай, думай швидше. <laughs> Скільки коштує вас запросити на
Що, сказати? Вас це кого? Скуфа?
Скуфа і тебе?
О.
То це різний цінник.
<laughs>
$3000.
<laughs> Окей, давайте, 3000 нормально.
<laughs> Ну, Scoof, Gorim в
Піде.
Піде.
нас сьогодні і...
Scoof ще й на піаніно зіграє, тому
Так. І станцюю.
Ну що, тоді, хлопці, ми знову слухаємо ваш трек, да?
і станцює так. Давайте, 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 чому б ні?
А ви його замовляєте у нас в чаті, і трек у нас потрапить в чарт. Хлопці, я вас чекаю ще, тому поїхали далі.
Окей, ми ще прийдемо.